Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox для того, щоб втекти зі школи, того що, ти знаєш, надоїли мені уроки, надоїли, не хочу я сидіти на одному місці, ота математика це вообще просто якась халепа, я там нічого не понімаю, тому, в принципі, прийшла мені така ідея просто взяти і втікти. Є у нас, ондо, я бачу, швидкість, є стаміна, є гроші, хорошо, понятно, в принципі, як і всюди. До речі, є якийсь безкоштовний potion. А цей во, а де пити як? Куда? Potions. Ось о. Makes player invisible. О, прикол. Кого я ще не бачив. Ну окей. Окей, я бачу, ондо є якісь бігові доріжки. Є ось теж такі якісь, як груші, чи що тут якась стаміна фармиться. О, ба, вдіть, окей. М-м, і в принципі мені більше, щоб такого щось, то і недоступне, да? Є апгрейди, апгрейди за гроші. Fuse це, напевно, для петів. Петів в мене, відповідно, немає. Music. Можу виключити music. Daily, daily забрав. Ну і, в принципі, да, в принципі, все. Окей, давай тоді, в принципі, заюзаємо бігову доріжку, чому б і ні. Надо ж якось то його втекти. Я поки туди-сюди ходив, до речі, у мене вже є півтори тисячі швидкості, але я все одно якийсь такий повільний пацан. І не дуже то в мене якось і багато швидкості насправді. Хоча, здавалось би, сума не маленька. Ну, ладно, ладно. Мені оце, що дійсно потрібно, мені потрібні гроші перші, щоб, е, ну, купити собі пета. Купити пета і, відповідно, з тим швидше прокачуватись. І в першій, до речі, локації у нас тут взагалі нікого немає. І ось мені дали перші мої тридцять п'ять доларів за те, що я пройшов до чекпоінту. Але тут аж чотири вчителя. Ой-ой-ой. І вони, до речі, дуже швидкі. Я не встигну. <laughs> Я не встигаю втекти. Обалдеть. А як, а що мені оце тоді так е, просто постійно... Скільки це мені треба? Ще три рази пройти, да? Ну, не ще три, а в цілому три, щоб я зміг відкрити хоча б одного пета собі. Ну, в принципі, оно, обалдеть, як пацан полетів, а я ще нубчик, у мене немає нічого. <laughs> Жесть. Але ладно, я буду заробляти отако по чуть-чуть перші гроші. А оце чекпоінти, це... О, сімдесят п'ять баксів. Ні, я такого не хочу. Я просто нажму respawn і пройду ще разочок. Поки туди-сюди ходив, у мене вже є даже три тисячі з лишнім швидкості.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Обалдеть, ладно, прикольно. Апгрейди від трьохсот баксів ідуть. Ну це багато, це жесть багато. Limited offer. двадцять п'ять робуксів. Дає дві тисячі п'ятсот спіду, дві тисячі п'ятсот стаміни, дві тисячі кешу, а також speed potion, stamina potion. Ну, не сказав би, що це прям вау, жесть як багато. Але проте, проте. У мене є сто баксів. Можна купити віпета за п'ятнадцять робуксів, і він дає ікс чотири, але можна ось до. А ну давай я відкрию саме отаке безтолкове яєчко і подивлюся, скільки такий пет по три п'ять, да? Типу це він ікс три п'ять. Ну да. Так а смисл тоді купляти за п'ятнадцять робуксів оцього віп-пета? Що за прикол? Тю, ладно. Давай подивимося ще, що є в шопі такого. Спінчики всякі. Це дорого, це дорого. ікс два Speed Permanent сто п'ятдесят робуксів. ікс два Stamina сто п'ятдесят грошей, сто п'ятдесят. Обалдеть, воно стоїть. Да, не все так буде просто. <laughs> Як могло б здаватися на перший погляд, проте, ну що ж поробиш. Тож, як такої халяви, в принципі, то і немає. Окей, о, диви, то я вже хоча б по плюс п'ятдесят п'ять заробляю з того, як я ходжу. Давай, в принципі, станемо на бігову доріжечку, трошечки я пробіжусь. І надо мені виходить залутати ще сто баксів і відкрити ще пета, щоб я ще швидше прокачувався. Це мені випало, по-моєму, саме лабудове, що могло, ні? Я не пам'ятаю. А може і ні. До речі, мабуть, навіть це не самий лабудовий. Самий лабудовий оцей синій, мабуть, да? А ну? Да, Генрі. А мені рарка випала. Ну, нормально, нормально. Чуш, окей, в принципі, let's go. Е, з такою швидкістю, я думаю, все одно в мене не вийде пройти тих пацанів, отих вчителів, бо вони, ну вони прям геть швидкі. Ні, я не зможу. Поки що, тільки отако респавнами бемц. І let's go. І так всього треба зробити три рази. Заодно, поки я буду ходити туди-сюди, я підкачаю собі швидкість. І може до того часу у мене буде виходити, проходити вже і цю локацію. Але тут потрібно на... А, диви, пацан пригає. Його не вб... не трогає. А як? А в смислі? Е, я теж так хочу, а ну. Може, якщо дійсно пригати, то вони тебе, ну, нічого з тобою не зроблять? А ну? Ні, вони ро... <laughs> Не поняв. А що таке? <laughs> Прикол. Може в нього забагувалось якось, ні? Або він випив зільку цієї невидимості, не знаю. Але ладно, мене це в принципі не обходить. У мене є сто десять доларів і я годен відкривати ще одного пета. Надіюсь, випаде хоча б епік. Я, до речі, вже ходжу хоча б нормально. У мене вже так швидкості багатенько. Ага, Генрі. Пу-пу-пу, Генрі. Ну, що, що ж сказати? Що ж сказати? В принципі, да, краще, чим нічого. Але хотілося би, хотілося би щось прикольніше, хотілося би пожорстче. Але, на жаль, ні. На жаль, ні. Тому, в принципі, треба ще два разочки отако пройти. І в мене буде ще третій пет якраз. І треба буде уже ставати підкачуватись. Жалко, що мені дали тільки на невидимість зільку, бо якби випало ще щось на прокачку, було б прям супер. А так, на жаль, на жаль, ні. Да, диви, вони його взагалі не трогають. Що це за прикол? Диви, йому тупо байдуже. Я такого ще не бачив. <laughs> Прикол. Ладно, відкриваємо ще яєчко. Це сто баксів. І мені випадає ще один Генрі. Ну, лабуда, звісно, лабуда.
Але уже нічого не зробиш, уже як є. Тому, в принципі, в принципі, давай я стану ще підкачаю стаміну. Було б дуже добре. Вона теж, в принципі, ну, тако достатньо швидко качається. Тому, в принципі, окей. Окей, окей. Маю три з половиною тисячі. Думаю, цього вже не так і мало. І можна підкачати ще стати швидкість собі, щоб уже пробігти тих фріків <laughs> на вчителях. То по-любому вчитель математики, фізики, якоїсь хімії, поняв, це те, що мені якраз таки більше всього не подобається. Я прям впевнений в цьому. Але я думаю, що я можу вже їх пробігати, ні? Неначе, неначе таке, як да. Я, в принципі, да, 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 диви, так все нормально, халява. Let's go. Бем. Дали. Скільки грошей? Я не побачив. Я не побачив, скільки грошей дали. Ладно. Отут, в принципі, повинно бути easy. Просто ти тримаєш стаміну повною, і все в тебе буде окей. Але так як я її підкачав, то в мене, відповідно, і проблем немає. Отако, по ідеї, можемо тут проходити спокійно. А цікаво, якщо воно тако вниз опускається, я ж не помру, ні? В теорії не повинен. Але перепровіряти, то, чесно кажучи, поки не хочу. <laughs> Я вже далеко так, в принципі, доходжу. Того і, відповідно, бабла я трошечки можу злутати. Я хотів би якраз таки його б злутати, а не втратити. А отут за цим пацаном, напевно, буде трохи складно. Бо тут якось його треба пробігти. Ой-ой-ой, не пробіг. Халепа. <laughs> Ну що ж поробиш. Але натомість маю чотириста баксів, тому я був би не проти ще повідкривати оці всякі штуки. Мені випадає ще один Генрі. Ага. А ф'юз, скільки треба таких пацанів? Отако, це шанс шістдесят відсотків. Ага, то есть їх всього. Ну давай, в принципі, попробуємо. Ні, я би зробив ф'юз. У, epic випав, обалденно. Equip best. Чотенько. Давай ще одного пета. Легендарка вообще випала. От як тільки я заговорив за ф'юз, <laughs> мені зразу почали випадати толкові пети. Обалдеть. Це нормально, це нормально. Ну, зараз буде. А, ще одна легендарка. Обалдеть, я вже перець, чуєш? По скільки я качаю? По сто вісімдесят п'ять. Обалдеть. Хорошо, підкачуємося тоді. Я нічого проти не маю. <laughs> Ф'юз. Давай по приколу тоді, ну в мені вже вони трошечки без толку. Я отако попробую. Success, кстати. А, в мене вийшло його зробити. А, ну він став давати два і сім. Він все одно, типу, лабуда. Якщо просто, то він дає по два. А після ф'юзу два і сім. Ну, таке собі, таке собі. Але ладно, в мене вже є, диви, тридцять тисяч швидкості. І я даже не проти ще підкачати трошечки стаміни, і буде прям супер чітко. Я все одно качаю майже по двісті. До речі, коли там спін? Через вісімнадцять. Ого, ну вісімнадцять хвилин це трохи довго. А от таких іменно, щоб е, подгончиків за те, що я просто сижу, граю в гру, і там через якихось там дві хвилини, три хвилини мені дають подарунки. То такого теж немає. На жаль, на жаль. Але ладно, що ж поробиш? Що ж поробиш? В принципі, можемо йти і пробувати проходити рівні далі. Цих пацанів я вообще уже не боюсь. Я спокійно проходжу. Тупо без проблем. Оці штуки теж, в принципі, теж в принципі. А ну давай якраз і провіримо.
Я тут умру? Ні, я тут не вмираю. Але я можу он допровалитися. Окей, я пойняв. А от тут як? Що тут робить? Просто перепригнути я не перепригну. Такі великі ще дистанції. О, зато втечу. Встигаю втікти, все, супер. Бо пацан оцей він вообще перепригує. Я не знаю, він якийсь жорсткий. Ой-ой-ой, тисяча чотириста грошей маю, подожди. За бакси я можу прокачати швидкість. Ну, не знаю. А що rebirth дає? Треба п'ять тисяч, і він теж по ікс два дає. Хм, ну я би зробив би, в принципі, rebirth. Ти знаєш, я був би. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А мені не хватає стаміни. <laughs> Жесть. От тобі й халепа, от тобі й прикол. Ну, а що це таке New World? О, п'ять мільйонів надо, щоб відкрити. Ого. Ні, мене такого бабла нема. Це ви щось дуже багато хочете. Train they them. А, це за робокси можна купити таку штуку. чотириста робоксів, щоб у тебе прокачувалась і стаміна, і це, і швидкість. Обалдеть. Ну мені не вистачає поки що тупо стаміни. Того я трошечки, ну, поковиряв би її собі. Давай, може, навіть спробую відкрити ще одного пета. Може, мені випаде ще одна легендарка, як варіант. Ні, випаде Генрі. Ладно, тоді більше я не буду це трогати поки. Я би зайшов в апгрейди, качнув собі швидкість, качнув собі стаміну. І в мене кончилось бабло, я, я більше <laughs> нічого не можу зробити. <laughs> Ну, типу, відкрити пета, звісно. Але таке відчуття, наче і, і, і без толку трошки. До речі, після прокачки я получав по сто вісімдесят п'ять, зараз по сто дев'яносто. Таке відчуття, наче й не особо жорстко воно мені допомогло. Але ладно, ладно, що вже зробив, та й зробив. Це, в принципі, таке. А швидкість я лутаю по сто вісімдесят сім, а в чому прикол, не поняв. Хм, дивно. Ну ладно, так то й так, в принципі, то. Я годен проходити оці штуки. Не встигаю. <laughs> Не встигаю на останню пробігти, блін, жалко. Ну але ладно. Вже що поробиш? Ще плюс двісті баксів. О, халепа, походу, ці потрібні. А, ні, вона залагала. І цей пацан відагрився від неї, ти поняв? Ой-ой. А, ні, все, нормально. Він мене доганяє. Чітко. Отут якось супер швидко кінчається стаміна. Не знаю, в чому прикол. Да, вона тут прям якось моментально випаров. О, все, я не туди повернув, я не туди повернув. Я тепер тупо не встигаю. <laughs> Халепа! Ладно. В принципі, можна дофармити тако ще три тисячі зверху і зробити rebirth. Там буде ікс два до швидкості, ікс два до стаміни, що, в принципі, супер-супер cool. І, в принципі, досить таки сильно мені би допомогло. Тому, тому, тому... О, там... А він ще й... Диви, оцей пацан упав, поняв? І його тепнуло назад. Обалдеть, а можна мені так само? Вообще прикол. Так. Ммм, кудою мені би пробігти? Так як той пацан заагрився, ну, на нього. Ось оцей непись. О, тут, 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 тут тупик, тупик. Нет, я не хочу помирати знову. Що ж таке? <laughs> А де, куди там бігти? Де правильний вихід? Я щось поки взагалі не соображаю. Але дуже хотів би. Опа. Тут встигаю, тут теж, в принципі. Ні, ну цей пацан мене зловив. Жесть! Опа. Все, пацан, давай гуляй. Я погнав дальше.
Так, отут стою, повністю собі стаміну роблю. І отут мені наліво. Отут, по ідеї, да, я проходжу, все супер. Хух. Плюс п'ять тисяч! А тут якийсь. Що це? Що це таке? Це бос? А я зможу його пройти? Ну, в теорії. А, в мене тут обалдеть, як швидко стаміна кінчається. Прикол. Але, в принципі, ладно, в мене є десять тисяч. Але давай, так як у мене ще поки є швидкість, поки є стаміна, я пройду, залутаю ще п'ять тисяч і зможу не тільки зробити rebirth, а ще й е, відкрити пета за десятку. Оце я геній, да? Обалдеть додумався. А то зараз би зробив би rebirth і був би голий босий. І що робить? А так хоча б залутаю ще money, і буде все чітко. Let's go. Бемц. Є п'ять тисяч. Але стаміни мені тут сто відсотків не хватає. Вона просто от е, на половині карти, навіть не на половині, де де, трошечки далі, ніж половина, вона мене просто кінчається. Хорошо, хорошо, тоді rebirth, бем. Є таке діло, є ще бабло. І е, мені вистачає якраз відкрити отако пета. Бем. Ану, дай щось толкове, дай щось толкове. Це хто? Це епік, супер. Він дає ікс шість до стаміни, ікс десять до швидкості. Це прям супер, це прям супер-супер. Я пішов би і підкачував собі далі швидкість, стаміну. Але, в принципі, підкачувати і це все проводити ми вже будемо в наступних серіях, якщо, звісно, сюди ви накидаєте купу вподобайденів, а також підпишетесь на канал. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.